Вся слава Всевишньому Богу, усім миру, спокою на серці і Божого благословення. Хочу сьогодні говорити на таку тему, як чудо. Яке ж найбільше чудо вчинив Ісус Христос? І вся слава Господу нашому Ісусу Христу. Читаючи з Біблії, бачимо багато чудес, де Ісус перетворив воду на вино, де нагодував 5000 людей, оздоровляв хворих і калік, де виганяв демонів, де втихомирював бурі, також де воскрешав мертвих, де тільки по слову своєму вздоровив сотникового раба і так далі. Але котре із цих чуд було найбільшим? Найбільше чудо – це коли Дух Святий торкається нас і народжується наш дух. Найбільше чудо – це коли ми народжуємося духовно. Тоді наше ім'я записується у книзі життя і ми стаємо у статус дитини Божої. Найбільше чудо, яке чинив і чинить і в сьогоднішній час Ісус, це хрестить нас Духом Святим. Згадаймо, коли Дух Святий зійшов на 120 учнів і вони стали дітьми Божими. Ця подія описується в Дії святих апостолів, це є 2 глава, 1 і 4 вірш. Також, як ми знаємо, того ж дня після проповіді Петра, коли дійсно 120 учнів хрестились Духом Святим, після проповіді Петра покаялося і пристало до учнів 3000 душ. Хіба ж це не чудо? 3000 людей стали дітьми Божими. І так в один день з'явилась, народилась така велика церква. Багато хто тепер говорить, що ми всі діти Божі, але це не так. Ми всі творіння Божі. А дітьми Божими ми стаємо, коли народжуємося згори від Духа Святого. Це ми читаємо в Євангелія від Івана, це є 1 глава, 12-13 вірш, прочитаю. А всім, що його прийняли, тобто Ісуса Христа, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його, що не з крові, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Амінь. Тому найважливіше питання, яке має хвилювати кожну людську душу, це щоб народитись духовно, інакше Царства Божого не побачить. Читаємо знову в Євангелія від Івана, це є 3 глава, 3, 5 і 6 вірш. Прочитаю. Ісус відповів до нього і сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства». І 5 і 6 вірш. Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може увійти в Царство Боже, бо що родилося з тіла, є тіло, що ж родилося з духа, є дух». Амінь.
Тому найбільшим чудом це є народитись духовно, отримати дар спасіння, тому що духовно народжена людина кличе інших людей до Бога, до покаяння. Згадаймо історію про біснуватого, якого зустрів Ісус і в якому був цілий легіон. Після того, коли Ісус вигнав з нього легіон демонів і відродив його дух, його духовно відродив, той чоловік пішов у, як написано, 10-тисячне місто і там проповідував і славив Бога, і, мабуть, багато хто там покаявся і навернувся, бачачи Божу славу, і це велике чудо. Тому, любий друже, сердечно закликаю тебе до покаяння і прийняття Ісуса Христа у своє серце, і бажаю тобі, щоб найбільше чудо відбулося у твоєму житті, щоб ти отримав Духа Святого і щоб ти отримав дар спасіння і міг кликати до цього інших людей. Вся слава Отцю, Сину і Святому Духові.